Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні прекрасний час в дорозі до Меджугор'я. Зараз я в Швейцарії. Ну і не пам'ятаю, чи були у нас відео зі Швейцарії, чи не були. То вирішив тут зупинитися, да, і відзняти відео, де засніжені гори. Ну так, красиво, красиво. Послання Цариці миру, 25 квітня 2005 рік. Дорогі діти, вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють багато сердець та ведуть їх у неспокій та загибель. Тому вас закликаю, дітоньки, поверніться до Бога і молитви, щоб вам було добре в серцях і на землі, на якій живете. Люблю вас, дітоньки, і тому не втомлююсь закликати вас до навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Хіба вже ці вітри, та, трохи набридли, неспокійні. <laughs> Добре, що у нас повторюється це послання, бо воно є дуже важливе. Дуже важливе. Кожне послання Марії важливе. Нема важливіше, не важливіше, та? Але ці останні, і сьогодні, до речі, знову буде послання, котре нам дається кожного місяця, та загальне. Воно чим важливе, бо воно в цьому зараз часі, та? Прямо зараз. І Марія прямо зараз говорить, вітри неспокою ці, вітри неспокою розбушувалися. Можливо, в наступному місяці ці вітри вже будуть не такі великі, так? Або, можливо, ти вже і я вже нарешті втолчемо собі в голову, що треба ці вітри загородити, та? Не дуже приємно, коли тобі вітер в харю, та? Постійно, а я шпарю. Ми там загороджуємо, в автомобілях скло лобове придумали, в мотоциклах шлеми, та? Бо вітер шпарить. Так само і від вітрів неспокою треба це скло захисне. Власне, ну, але це скло захисне показує, що від телефону такі, отакі шторка, чик, і вже все, ти вже вітри неспокою захищають тебе. Та? Бо вітри неспокою – це, власне, цей світ. Цей світ, знаєте, як зима йде з Росії, та? Бо з Росії все погано йде. <laughs> Я це завжди так жартую. Але щось десь є правда, та? Доля правди в тому є.
І цей неспокій хоче зайти, хоче цей вітер в тебе задути туди, так? А нам треба мати будинок, щоб захищатися від цього вітру, так? І наразі цей будинок – це церква. Марія каже, щоб сховатися від цих вітрів, треба мати спільноту, мати церкву, мати еклезію, та, збір людей, однодумці, які можемо розмовляти про Христа. Не які розмовляємо про новини, політику, що-небудь, там про автомобілі, про літаки, про відпустки, ну от про все, та? Крім Христа, та про Бога в церкві розповідають. І, власне, оці всі розмови ні о чому призводять до цього неспокою. Вітру, неспокою, егоїзму, гріха захоплюють, каже, багато людей. Захоплюють багато людей. Ти сьогодні захищаєшся, котрий ставиш собі захист від цих вітрів, ти навіть не бачиш, як людей зносить. Один буде, в одному ліжку будете лежати, один пропаде, один залишиться, та? Слово Боже каже. Тому важливо дивитися, як ти захищений, як захищена твоя половинка, дружина, чоловік твій. Та? Я, до речі, сьогодні святкуємо ми річницю на цей час якраз об'явлення, 25 травня, і для мене це об'явлення буде ще більш особливим, ну, бо це вже приймаю таке об'явлення своєї річниці. Та? <laughs> Ну, і файно, файно. Є час над чим роздумувати, є час за що дякувати. І коли я захищений від цих вітрів, то я знаходжу час для прослави, для подяки, для молитви, для прохання, для близьких. Так? Маю чим поділитися радістю, Христом, воскреслим поділитися. Але якщо мене вітри втягнули, зносять мене, та? То я буду говорити про все, що завгодно, крім любові, крім Бога, крім чогось теплого. Тому тебе закликаю, дитинко, повернись до Бога і молитви. Марія знову каже, підхопи вітер, розвернись і повернись до Бога. Повернись до Бога і молитви. Бо цей вітер, він не попуститься. Він тебе, знаєте, так ми думаємо, та, щас трошки пролечу, а там приземлюся. Ні, він тебе як підхватить, то як торнадо тебе понесе, а потім приземлить, так? Це вітер неспокою, егоїзму та гріха. Він тебе захватить, потім буде важче. Чим далі ти будеш відходити від Бога, тим буде важче, тим буде складніше, тим буде гірше тобі.
Буде все тільки погіршуватись. Тому Марія каже, повернись до Бога і молитви, щоб тобі було добре тут, на землі, на якій ти живеш, в твоєму серці було добре, на твоїй землі було добре. Повернись до Бога. Не треба повертатися до гріха, егоїзму, неспокою, а повертатись треба до Бога. Люблю тебе, дитинко, і тому не втомлююсь закликати тебе до навернення. Навернення. Власне, навернення – це і є цей поворот до Бога. Я хочу більше, Боже. Я повертаюсь до Тебе і біжу до Тебе. Проти вітру. Як уже, ну, як за вітром легко бігти, та? За вітром егоїзму, гріха, неспокою. Воно так тебе ж туди несе. Але коли ти розвертаєшся до Бога, то вітер тобі цей в лице дує, та? Проти йдеш вітру. Проти не дуже приємно, тому, власне, просимо Святого Духа про цей захист, щоб ми йшли проти вітру з молитвою, з вірою і з радістю. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Швейцарії. Па-па.